За незалежність України віддав своє життя сержант Євген Штика. Захисник був оператором відділення радіоелектронної боротьби з БПЛА 3-ї окремої танкової залізної бригади. Пішов захищати Україну ще в 2014 році і був справжнім патріотом своєї держави. Попрощатися з воїном до Спасо-Преображенського собору прийшли рідні, знайомі та небайдужі містяни. Поховали на алеї слави Сухоярського кладовища. У нього залишилась мама, сестра та донька. Висловлюємо співчуття усім, хто знав Євгена, і ніколи не забудемо героя.
Дуже добрий. І ну, я не знаю, в мене просто нема слів. Він був поваром взагалі.
Він в Білій Церкві теж тут.
Наскільки я пам'ятаю. Да, в Білій Церкві вчився. Дуже, дуже. Він хоч у нас такий був гоноровий хлопець, такий, ну, він як тільки почалась війна, ну, він зразу пішов ще в 2014 році.
Мешканка Білої Церкви намагалася вивезти до США 116 артефактів. Про це повідомили в обласній прокуратурі. Також викрили й депутата однієї з селищних рад, який є членом постійної комісії з питань культури. Він намагався переправити для продажу до Канади 7 предметів 5-19 сторіч. Також Дніпровський районний суд Києва засудив жінку, яка намагалася вивезти 92 металеві келихи, кубок, глечик із рельєфним орнаментом, декоративне яйце, вази, статуетки та старовинні ікони 16 сторіччя. Речі конфіскували та передали до Національного музею історії України. Протягом року на вулицях Білоцерківської громади з'явиться 5 нових зупинок громадського транспорту. Про це у відповідь на запит нашому телеканалу повідомив заступник міського голови Олександр Поляруш. Він запевнив, що на ці роботи планують витратити 1 мільйон гривень. А ось для проведення капітального ремонту ще трьох конструкцій вартість визначать після розробки проєктної документації. Втім, за якими адресами встановлять нові зупинки громадського транспорту, посадовець не зазначив. Але додав, що відповідні роботи здійснює департамент ЖКГ. Зауважу, минулоріч у громаді оформили 7 паспортів прив'язок тимчасових споруд у складі зупинок для продажу продовольчих товарів. Усі вони будуть площею 30 метрів квадратних. Комунальна земля таки піде з молотка. Міська рада знову продає ділянку на масиві Незалежності під будівництво багатоповерхового будинку. Але ціну вже знизили. Йдеться про майже 38 соток по вулиці Молодіжна, 4. Про це стало відомо з сайту «Прозоро продажі». Наразі на цій ділянці розміщена автостоянка. Стартова ціна землі становить майже 3 мільйони 840 тисяч гривень. Проте минулоріч при оголошенні аукціону вона вартувала понад 5 мільйонів 635 тисяч, але його скасували.
Як пояснив нашій знімальній групі заступник міського голови Олег Усенко, сума, площа, а також кадастровий номер змінились через внесення відповідних поправок до містобудівної документації. А саме відбувся поділ земельних ділянок. Зазначу, до ділянки підведена лінія електропередач, водопровід, напірна каналізація. Аукціон призначили на останній день лютого. Чи знаєте ви, що бандура – це не лише музичний інструмент, а й справжній символ України? Вона чудово звучить у сучасних композиціях, і це доводить капела бандуристів «Україночка» з Білої Церкви. Моя колега завітала на репетицію до колективу і дізналась багато цікавого про голос нашої культури. Ексклюзивно у нашому сюжеті.
Унікальна капела «Україночка» єдина на всю Україну, яку створило подружжя Томащуків з Білої Церкви у 1991 році. Вона відома своєю творчістю не лише у нашому місті, а й далеко за його межами. Спершу це був ансамбль з 15 людей, в якому грав і керував заслужений діяч мистецтв України Сергій Томащук. Згодом він став капелою. Нині ж колектив досягнув таких вершин, що його запрошують на урочистості різних рівнів.
Він закохався, я говорю, він ще студентом був, він хоч і був скрипаль, але закохався в бандуру. І ми навіть не думали, що так буде в нас в житті, що ми зробимо такий ансамбль, що на майбутнє буде навіть не те, що ансамбль, а капела, тому що вже більше 15-18 чоловік дітей, це вже рахується капела. Цей колектив так створив, він як одне ціле, хоч його вже немає більше як 4 роки, але наскільки колектив той, який він створив, він зараз як одне ціле, як одна сім'я, тримається цей колектив і пам'ятає його завжди. І ми завжди за нього згадуємо, тому що він в моїй пам'яті, світла, кохана людина.
Шлях музиканта бандуристка капели Анастасія розпочала у 5 років в іншому гурті. Тоді її мама, яка теж вчилась у школі мистецтв, запропонувала їй спробувати себе у цьому напрямку. Бандуристкою капели «Україночка» школярка стала у 2021 році. Дівчина ділиться, глядачі та емоції, які вона відчуває під час гри, надихають її опановувати цей унікальний інструмент.
Бандура – це надзвичайний український народний інструмент, який несе в собі, можна сказати, душу українського народу. Він багатострунний, на ньому можна зіграти майже будь-які твори.
Я одного разу була свідком, людина дуже майстерно грала, тобто у неї було незвичайне виконання гри на бандурі, і це досить заворожувало.
Школярка Златослава каже, коли побачила бандуру, одразу зрозуміла, що це її. Вважає, що кожен інструмент особливий, але кобзарський настільки незвичний, що про нього мають знати у кожній країні. До того ж, на ньому грали ще козаки, які у своїх піснях передавали багатостраждальну долю нашої країни.
Музика – це для мене спосіб самовираження, це те, що зачасту показує душу людини. Музика передає твої враження, твої почуття, і вона допомагає в різних ситуаціях, щоб підняти настрій, коли тобі сумно, просто послухати.
Як стверджує ще одна бандуристка колективу, успішне виконання твору залежить від кожного учасника. Дівчина згадує, як почала свою музичну кар'єру.
Перше треба було вивчити ноти, бо ж це страшно було. Потім, коли вже вивчив ноти і ти починаєш, воно ще й так розвиває пам'ять, господи. Тому що треба всі заповнити руку, бас, там праву, там ліву, там як треба сісти, руку треба держати як яблучко. Все треба пам'ятати.
Нині колектив налічує 65 учасників від 6 до 60 років. У 1995-му «Україночку» удостоїли звання народного колективу і вже 33 роки гурт продовжує свою творчу дорогу. Олена Бойко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
Ваш персональний гід у світ новин – це сайт bc.espreso.tv. Тут ви знайдете більше, ніж просто інформацію, аналітика, відео, ексклюзивні матеріали, які відкриють Білу Церкву з нових ракурсів. Якщо ще не заходили, саме час виправити це. У Білоцерківській міській раді нараховується 42 депутати з 5 політичних партій, які були обрані ще у 2020 році. Якби не повномасштабна війна, то цьогоріч на нас чекали б місцеві вибори. Однак нині, хоч і говорять, що деякі штаби готуються до президентських, ми вирішили запитати білоцерківців, чи вивчили вони хоча б своїх місцевих обранців за останні 5 років. Цей бліц точно вартий вашої уваги.
Ми вирішили запитати мешканців міста, чи знають вони депутатів Білоцерківської міської ради. Для цього ми роздрукували їх фотографії і, аби заплутати людей, додали ще фото мого колеги Ярослава Гопаци. Тож давайте подивимось, чи знає народ своїх обранців.
Цього, напевно, впізнаю.
Хто це?
З Білої Церкви. Не пам'ятаю точно хто, якийсь журналіст чи щось таке.
Не знаєте, хто це міг бути?
Ні.
Це депутати Білоцерківської міської ради.
Ага.
А ви знаєте взагалі когось з депутатів?
Якщо чесно, так по іменам, то ні.
Цього знаю.
А хто це?
Депутат.
Ви когось ще знаєте з депутатів Білоцерківської міської ради?
Та й знаю так, але не всіх.
А когось, можливо, декілька прізвищ можете згадати?
Дога Ірина Пантелеївна є такий депутат. Олега Денисенко теж знаю.
Так.
Так, ну, цей Гапайніч, да, теж знаю.
Гопайнич, так.
Ну що, ведучий.
Ого, якого каналу?
Еспресо.
Да, цей мужчина знайомий, але прізвище не пам'ятаю.
А хто б це міг бути, на вашу думку?
Я думаю, що його можна було б зробити мером міста нашого. Плешаков, да.
Ага. Андрій Король ще є, можливо, знаєте.
Андрій Король, я чула про нього, ну так, якби я його, ну не особливо про нього знаю. І знаю Сережу Беркута, це теж такий дуже позитивний чоловік, він з мого сусіднього села.
Ні, ні.
А на цих? А як думаєте, хто б це міг бути?
Ні, ні. Може, якісь військові герої України?
Ні, це депутати Білоцерківської міської ради. А ви когось знаєте взагалі з депутатів місцевих?
Ні, я взагалі не місцева.
Ага, а ви?
Ні, я не знаю.
Ну так, дещо далеко, але не скажу, хто це.
Ага, а можливо, цих знаєте?
Ні, всіх точно не знаю. Ні, вже не знаю. Раніше всіх знав, <laughs> коли працював, а зараз не знаю.
Ні.
А ось цих?
Ні.
А хто б це міг бути, на вашу думку?
Співаки якісь?
Знали Дикого, зараз не знаю навіть, як його звати, нашого мера.
Це?
Гопайнич.
Так.
Гопайнич?
А біля нього хто?
Дівочки, це не знаю.
А хто Микола Гопайнич? Що ви про нього знаєте?
Батюшка нашої української церкви.
На цьому все. Дякую, що провели ці 15 хвилин з нами. Не забувайте, що у вихідні ми теж поруч у програмі «Підсумки тижня», де розповімо про головне за 7 останніх днів. А вже з понеділка у цій студії чекайте на мою колегу Олену Бойко. Бажаємо вам вихідних, які наповнять серце теплом, а голову лише хорошими думками.